Індія подарувала світу різноманітні техніки масажу, які й сьогодні користуються великою популярністю. Ритуал масажу трактується як спосіб навести порядок в думках, знайти спокій та гармонію. Також Індія відкрила світові секрети та властивості натуральних компонентів, екстрактів рослин, квітів та олій. З покоління в покоління передавались та зберігались аюрведичні масажні рецептури, секрети їх впливу на душу людини та на її тіло. Торгівельна марка Chandi пропонує вам оригінальні індійські масажні композиції, виготовлені з натуральних рослинних олій та екстрактів. В масажній лінії представлені чотири олії для масажу з яскравими ароматами та цілющими властивостями. В Індії квіти жасмину та могри здавна вважалися священними та використовувались для оздоблення храмів. Квіти з солодкувато-пряним ароматом і сьогодні прикрашають волосся індійських наречених. Насолодитись ароматом цих квітів можете і ви, обравши масажну олію жасмин і могра. Жасмин відновлює шкіру, а могра робить її більш пружною. До того ж, чуттєвий аромат, який огорне шкіру, не залишить байдужою вашу другу половинку. Ніжний та солодкий аромат троянди зачаровує усіх без винятку. Але троянда відома не тільки цим, адже вона здавна використовується в косметології завдяки своїм омолоджуючим властивостям. Масажна олія троянда робить шкіру оксамитовою, схожою на пелюстки цієї чарівної квітки, а її ніжний аромат принесе вам насолоду та спокій. Тонкий та вишуканий аромат сандалу робить його сьогодні, як і тисячі років тому, найбільш відомим східним компонентом для виготовлення парфумів. Не менш відомими є й косметичні властивості сандалу. Масаж з олією сандал прекрасно підійде для зняття втоми після напруженого дня, а його приємний аромат ще довго огортатиме шкіру. Рецепти застосування кунжутної олії прийшли до нас із глибокої давнини. Вона пом'якшує, зволожує та відновлює шкіру. У поєднанні з лимоном створюється оригінальна композиція, яка тонізує та бадьорить. А аромат масажної олії кунжут і лимон освіжає думки і дарує відчуття радості та щастя. Придбати та протестувати масажні олії ви можете у фірмовому магазині Chandi за адресою місто Київ, вулиця Попудренка, п'ятдесят два, або замовити їх на сайті інтернет-магазину.